Хвороба дитини – це не лише особиста біда її батьків, це надзвичайна ситуація для всієї держави, адже хворіє майбутнє нації. Ці маленькі, у майбутньому, можливо, великі люди з усіх сил чіпляються рученятами за життя. Втриматися за нього їм допомагають лікарі, використовуючи кожен шанс. В обласній дитячій лікарні виходжують глибоко недоношених новонароджених. Цей напрям роботи тут перспективний.
Для нас там найважливішими, найкритичнішими є в першу чергу це реанімаційне відділення, яке майже повністю закомплектовано обладнанням. Там ще декілька треба нам апаратів, яких забезпечити повний цикл, щоб ми могли надавати допомогу на найвищому рівні. Друге питання – це нове відділення, можна так сказати, яке створене, це кардіологічне відділення. Те, що ми перевели із нашого кардіологічного центру, диспансеру вірніше. Там також відділення потребує деякої допомоги по облаштуванню і по наданню обладнання. Це обладнання також буде туди надано.
Також до перспективних напрямків роботи тут відносять розвиток хірургії новонароджених, ендоскопічної хірургії і вдосконалення діагностики. Щороку у лікарні впроваджують до 50 нових сучасних методик по діагностиці та лікуванню захворювань у дітей. Під час свого візиту голова облдержадміністрації Володимир Хоменко ознайомився з ходом виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо проведення медичної реформи, а також з наявними в лікарні медичними і побутовими умовами для маленьких пацієнтів. За рік на стаціонарному лікуванні їх тут буває більше 15 тисяч з усієї Чернігівщини. Їдуть і лікарі до дітей. Протягом року в середньому буває 100 планових і 150 термінових виїздів для надання спеціалізованої допомоги до сільської місцевості. Для цього в лікарні є 3 реанімобілі і мікроавтобус. Втім, автомобільний парк закладу таки потребує оновлення. Частково воно відбудеться уже цього року. Ще одна проблема обласної дитячої лікарні – кадрова. Тут не вистачає більше 30% лікарів.
Питання це є, питання ми це бачимо, і вирішення його досить комплексне. Це в першу чергу забезпечення достойною заробітною платою і умовами праці для лікаря і медичного працівника. І друге питання – це забезпечення соціально-побутових умов. Це надання і першого робочого місця після закінчення вузу, це і облаштування і в подальшому житті, і отримання квартирної черги, і отримання житла в подальшому. Над цими питаннями ми працюємо. В кожному районі поставлене завдання перед керівниками районів і міст. Також працюємо над тим, щоб ті молоді люди, особливо з Чернігівщини, які навчаються зараз у медичних закладах, Галина Михайлівна Василькова зараз займається цим питанням, що ми про цих діток знаємо, їх запрошуємо до себе і супроводжуємо на протязі періоду інтернатури, який вони проходять у нас, щоб їм дати можливість закріпитися у нас у регіоні.
Також голова облдержадміністрації побував і в дитячій поліклініці номер 1, де зараз тривають ремонтні роботи, в тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету. Минулого року тут встановили придбаний обласним управлінням охорони здоров'я цифровий рентгенкомплекс вартістю майже 700 тисяч гривень.